Ви забули, а я вам напам'ятаю. Через 6 днів у нас відбувається піст Екадаші. 3 жовтня це неймовірний трансформаційний день, який чекають уже, напевно, тисячі людей, тисячі моїх підписників. Це вже буде п'ятий раз, коли ми будемо проходити піст Екадаші разом. Давайте, поки фарбуюся, коротко розповім, взагалі, чому він став таким популярним, чому так багато людей проходять цей піст зі мною. Тому що за один день піст Екадаші – це одноденна пауза від їжі. Коли ми тримаємо піст на воді, день Екадаші, він підбирається астрологічно. Кожного разу інший день, інше число. Пости Екадаші тільки два рази на місяць відбуваються, і це той особливий день, це неймовірно потужна духовна практика, коли ми за один день на воді можемо спалити всю свою негативну карму. Також це перезапускає роботу організму. Очищуємось ми на клітинному рівні, на фізичному і на ментальному рівні. Тобто ті зміни, які відбуваються після посту Екадаші, вони унікальні, їх не можна описати. Можете відгуки почитати людей, які проходили піст Екадаші зі мною тут в соціальних мережах, просто в коментарях вони пишуть просто якісь неймовірні відгуки. У людей змінюється життя, вони розкриваються по-новому, у них приходить усвідомлення, куди їм рухатися далі, який вибір їм вчинити, що їм робити, кого відпустити, що змінити в житті. Навіть у багатьох людей з'являються розуміння, чим їм займатися. От вони хочуть йогою почати займатися, відмовитися від м'яса. Приходять такі глобальні усвідомлення про вас, про ваше життя, що як робити. І також дуже сильно багато енергії в нас в цей день. Здавалося б, день на воді. Звідки енергія? Повірте, ви будете здивовані можливостями вашого організму. Він буде вам настільки вдячний, що ви дали йому відпустку від їжі, що дуже багато енергії вивільняється у людей. І піст Екадаші – неймовірно крута можливість поробити всі справи, які ви давно відкладали, бо на це є час, на це є енергія, можливості і бажання. Тому що розум у нас світлий, у нас зникає цей туман в голові. От ви навіть не уявляєте зараз, як жити без туману в голові, бо ви не відчували цього неймовірного відчуття. Тому дівчата, жінки, чоловіки, діти, ну, діти, напевно, ні, більш такий свідомий підхід повинен бути, але абсолютно всіх запрошую пройти зі мною піст Екадаші. Тут в TikTok є вся інформація, в Instagram вся інформація, можете самостійно проходити Екадаші. Якщо ви хочете проходити Екадаші в закритій групі зі мною в колі однодумців, з додатковою інформацією, з підтримкою, мотивацією, повірте, це дуже круто. Пишіть слово Екадаші в особисті